Розпаковка Hansa. Ось такий у нас змішувач Hansa сорок шістдесят один дев'яносто сімдесят три. Hansa Polo. Дивимося, що тут є. Це змішувач е, скритого монтажа, внутрішнього монтажу. Ось такі накладки. Ось така накладка хромована. Ручка. Сам змішувач. Мастило. Ось отаке Hansa. Кого цікавить, є. І ось така накладка. Що воно собою представляє? Кому, до речі, потрібно, то можемо геть розкомплектувати навіть цей змішувач. І кому потрібна ручка така, новеньке все. Можемо ручку продати. Може, в кого пошкодилась ось така накладка хромована. Діаметр опишу нижче. Така запаяна, не буду я доставати. Накладка для змішувача. Потрібно теж можна. Продаємо або цілком змішувач, або можемо його розкомплектувати на запчастини, деталі, комплектуючі. Це то, що йде на внутрішню частину, на саму, котра в стіні. Потім це ставиться. Ну, треба дивитися, інструкція є. І сам змішувач, що він собою представляє. Це ось така штука. Я ще такого сам не бачив. Будемо вивчати. Все, тут стоїть картридж, гайкою прижатий, і сама внутрянка. Сюди підводиться вода, ну вже з самої внутрішньої частини. Та, що в стіні. Так що, кого цікавлять такі запчастини або змішувачі, і мастила є ось такий Hansa для змішувачів. Кого цікавлять такі запчастини, звертайтеся, пишіть в коментарях, кому що потрібно. Там в шапці у каналу є електронна пошта, пишіть туди. Кому що потрібно, все можемо придумати.